Вітаю всіх! Ну що ж, я хочу зробити декілька відео, знову ж таки декілька. Знову ж таки, своєю першою класичною колодою і колодою дверей, там, де я хочу дивитися кінцевий результат. Мені не подобаються податкові наші реформи, тому що це накладе на рівень життя. Ви ж розумієте, що продавати на Оликсі за двісті гривень щось і потім обкласти податками цю суму, ну, буде невигідно, як мінімум, продавати щось. Ось в чому справа. Тепер, банківська таємниця. Чи дійсно податкова буде мати доступ до рахунків людей і банківська таємниця буде розкрита для неї? Чи дійсно податкова служба буде мати доступ повний до рахунків банківських людей? Давайте дивитись. Маг. Карта Маг. Так, вони хочуть це зробити до фінансових потоків. Фінансові потоки. Це як вам фінансист скажу. Угу. Ну, дивіться. Те, що випадає, мені подобається, бо це може викликати ажіотаж і негатив. Так, ну, де, так, добре. Дійсно так, але знову ж таки я бачу, що це буде певна, спочатку певні фінансові операції, певні фінансові дії, і це не може бути прям-прям примусово, прям всіх. Ви розумієте, це який потік інформації треба обробити, зробити, і в нас можливості тут обмежені. Так, добре. Тепер, податкова, ладно. Повертаюся я до свого навчання. Національний банк України. Любий мій Національний банк, який мені дав багато. Я тебе обожнюю, але <laughs> Національний банк України дасть доступ податковій до фінансових рахунків банківських людей. Національний банк України відкриє цю банківську таємницю для податкової, дасть доступ. Я тебе просто обожнюю. Один з принципів Національного банку України – це автономність. Ось, він згадає це. Ні. Національний банк просто так це не зробить.
Ну, скажімо так, це буде все одно відповідними рішеннями, відповідними діями, і це буде на вимогу. На вимогу. Національний банк України буде в цьому питанні вести свою політику. Що можу сказати? Що мені це подобається. Тепер дивимось, чи дійсно будуть прийняті закони, які будуть обкладати податками продажі на O L X, Розетка там і на інших платформах, що будуть обкладатись податками з фізо... фі... дохід цей з фізосіб. Ось, наша влада хоче цю херню затворити. Ви розумієте, що це буде відбуватись? Ну, не, недобре. Недобре, маніпуляції, розчарування буде повнюче. Повнюче розчарування від усього цього процесу. Зовсім лажа. Тому давайте так. Поки що так буде. Подивимось, який буде результат. Я ще бачу, що тут може бути результат такий, що будуть щось відміняти. Може бути через дії в суспільстві, реакцію суспільства. Може бути таке. Побачимо.